У ніч на 23 березня під час російського обстрілу у Києві загинули 35-річний Олександр Гаранський та його 5-річна дочка Ніколь. Мати, 26-річна Олександра, вижила та перебуває у лікарні. 2 роки тому родина переїхала з Оріхова на Запоріжжі, що за 15 кілометрів від лінії фронту. На момент влучання сім'я перебувала у модульному будинку.
Спочатку приїхала дружина з малою, потім приїхав і Олександр, але він приїжджав, уїжджав, тому що його батьки, вони пастора церкви там в Оріхові. І Олександр, він як син, він постійно туди їздив. Тут у нас на території церкви був такий гарненький тимчасовий будиночок в американському стилі, він маленький. І це було місце просто, де іноді люди зупинялись, щоб не їхати там додому, хто довго тут працював, комендантська година і все. І фактично в ту ніч, 2 дня назад, вони просто от скористалися цим. Олександр з малою вони були там, а Олександра якимось чином від вибуху з матрацом викинуло взагалі за територію. Тобто її знайшли взагалі ось в тому напрямку. І таким чином вона врятувалася.
Для них ми думаємо, що це було як перенесення на той світ, і вони вже прокинулись там, вони заснули і прокинулись вже на небі. А Саша говорить, що вона заснула разом з ними, але прокинулася вже в темному приміщенні, де вона в шоковому стані могла йти і якось пересуватися, та потім вона каже, я просто звалилася з ніг, бо в неї перелом тазової кістки. І вона каже, я просто молилася і нічого не розуміла. Олександр та Олександра Гаранські, вони бджолярі, вони мали понад 300 сімей бджіл. І з початку війни Росія все забрала, і село Новопокровка, вона була окупована. І тому вони все своє життя з початку війни вони присвятили служінню людям. Тобто вони залишалися на території Оріхова разом зі своєю маленькою Ніколь. Я в той час була за кордоном, тому що виїхала якраз з початку війни, а вони залишилися в Оріхові. Вони залишилися і сказали, ми будемо служити людям. Там є церква, де зараз служать його батьки.
Щоб убезпечити дитину від постійних обстрілів, сім'я переїхала у Київ. Тут родина ходила до церкви, брала участь у служіннях та організовувала заходи.
Вона тільки сюди приїхала, вона одразу допомагала. Ми оформлюємо свята в церкві, і вона з дитиною, з Ніколь, вони нам допомагали у оформленні.
Вона тримається, як я думаю, що мало хто зміг би в цій ситуації. Вона каже, що я повернусь, я буду прославляти Бога. Вона не здалася. Їй дуже боляче, звичайно, і фізично, і морально.
Олександра очікує на операцію. В неї численні опіки та переломи, проте стан стабільний.
Коли десь ти дистанційно бачиш ці речі, в тебе серце болить, але це, ну, ти не доєднаний до цих людей. А коли ти емоційно спілкуєшся, коли ти маєш емоційний зв'язок, це дуже важко.